Дня, шановні екскурсанти! Сьогодні я, Фуяровська Юлія, студентка першого курсу історичного факультету групи АІП, проведу вам екскурсію по Федорівському парку, який розташований у Вінницькій області, Жмеринському районі, село Федорівка. В якому розташований панський маєток Титуса Михайловича Орлаковського, який викупив село в його попередніх власників, сім'ї Кунгерів, який переїхав сюди із Волині. Можливою причиною його переїзду стала втеча голови родини Михайловича за участь у заколоті польської шляхти проти російського самодержця. Заколот зазнав поразки, і Орловський змушений тікати подалі у глуш. Та просить селян підтвердити алібі, що на час заколоту він перебував у селі. Селяни погоджуються на його пропозицію. В подяку пан дарує нову кам'яну церкву, приміщення однокласної церковно-приходянської школи та водяний млин, які, на жаль, не збереглися до нашого часу. Собі пан будує розкішний маєток у стилі класицизму, які переважно будувались у середині дев'ятнадцятого століття. На початку двадцятого століття Орловський передає свій маєток Добровольським, останнім власникам села Федорівка, по причині нашестя вужів. Після того, як пані побачила в своєму ліжку вужа, вона заявила панові, що їй більше не сила терпіти і вона повертається назад до батьків. Старий будинок розібрали і збудували новий подалі від річки. Цікавий факт. У будинку була власна кінозала, збереглися фотознімки її інтер'єру. Також будинок був оздоблений сучасною системою водяного опалення, яка слугує і донині. Також резиденцію Титуса Михайловича Орлаковського зобразив у двох малюнках в тисяча вісімсот сімдесят третьому році відомий французький художник Наполеон Орта, який тут гостював. Малюнки зберігаються в Національному музеї у Польщі у місті Краків. Через півстоліття маєток слугував приміщенням для сільської ради, а ще пару років – школою. Зараз, після невеликої перебудови, маєток слугує костьолом, в який ходять всі охочі.
Парку. Собі пан засадив парк особливо цінних пород дерев, площа якого становить одинадцять двадцять вісім сотих гектар, а також маленького і гарного озера в середині парку. Склад парку становить особливо цінні дерева, які привезені сюди із-за кордону. Вони компактно розміщені в північно-західній парадній частині парку, що веде центральною алеєю до панського маєтку. В'їзд до парку був оздоблений гарною аркою, яка, на жаль, не збереглася, але збереглася її назва – Біла брама. Люди й донині використовують цю назву для позначення входу в парк. Зараз парк обгороджений металевою ажурною огорожею. Для пішохідного ходу слугує хвіртка-вертушка. Біля неї донедавна височіла старезна товста осика, яку зрізали, бо всохнувши, вона стала небезпечною. У ніжній гілці, яка була метрів десять над землею, були глибокі і круглі отвори. Вони слугували кріпленням для гойдалок, на котрих колесались молоді пані та панянки. Саме тут і знайшли холодного осіннього ранку в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році юні пану Кароліну Орликовську, що не подавала ознак життя. Її смерть так і залишається загадкою і стала ґрунтом для появи численних легенд і домислів, що донині, наче туманом, огортають наш парк і лякають випадкових нічних перехожих. Це, це і розповідь про привид пані, яка ночами гойдається на гілках осики, таємничі звуки опівночі, ніби пані гукає свого коханого, простого кріпацького сина, за любов до якого була й з ревностів паном-чужинцем, за якого була засватана батьком. А ще, кажуть, бачили люди біля Білої брами привид юної матері з немовлятам в руках і припускають, що то могла бути душечка юної пекарки з панської кухні, яку пан обезчестив, а потім прогнав. Нещасна знайшла вихід у самогубстві. Та гріх цей непрощений не дає заспокоїтись її душі. От вона і, от вона і ходить, шукає свого кривдника. Дякую за увагу. На цьому наша екскурсія завершена.